Говорили, балакали, просили і плакали. Про жахливий сморід на вулиці Волинської дивізії у Рівному люди заговорили ще два роки тому. Наприкінці липня цьогоріч мешканцям Північного увірвався терпець, і вони звернулись до телеканалу ITV з проханням допомогти у вирішенні цієї проблеми. Ми знайшли підприємство, яке і є джерелом смороду. Тоді власник компанії, що займається виготовленням тваринних кормів ТОВ «Еко Євро Альянс», запевняв, промислові викиди та нестерпний запах не лише від їхньої діяльності, адже поруч є інші підприємства. Та й сморід ніби не критичний, однак мешканці будинків це спростували. За їх словами, сморід саме через діяльність «Еко Євро Альянс». Та, як нам повідомили у департаменті екології, владнати проблему смороду під час воєнного стану неможливо.
Дозвіл на викиди видається Департаментом екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації. На момент минулогорічного звернення вони не отримували дозволу. В цьому році ми звернулися в департамент екології, звичайно, отримали таку саму відповідь. Вихід з цієї ситуації ми бачимо в наступному. Ми будемо звертатися до керівництва підприємства, звичайно, запросимо мешканців і, як то кажуть, в дружній бесіді спробуємо дійти до якогось компромісу.
Єдиним вирішенням цієї проблеми, за словами Валентини Веремко, був діалог між власником підприємства та мешканцями. двадцять другого серпня спільно з муніципальною вартою та Держпродспоживслужбою рівняни навідались у компанію. Там їх зустріли не дуже привітно, однак все ж дозволили зайти на територію.
Ну, перевіряйте, ви вже зайшли, ну, перевіряйте, ми працюємо.
Ну і зараз чути запах трошки.
Раніше, наприклад, було, може, там міні-запах, але ми самі боремося, ми ставимо витяжки, ставимо фільтри. Ми вже доробили цю роботу. Знаєте. Уже запах у нас взагалі пропав.
Ну а зараз тут відчуваєте запах? Я відчуваю.
Дійти до компромісу у сторін тоді не вийшло. Власник підприємства вперто наполягав на своїй невинуватості. На питання стосовно дозволу на викиди запевняв, документи будуть готові за декілька місяців, тому діяльність не зупинятиме. У Держпродспоживслужбі нам пояснили, у них зав'язані руки. Ніяких перевірок вони робити не можуть.
Дозволу на викиди дане підприємство не має. Підприємець, ну, власник підприємства, чи він виконує обов'язки, він нам е, показав документи, що вони почали, е, направили всю документацію у е, приватну, приватну фірму, яка буде розробляти цей, е, документацію щодо дозволу на викиди. Тому що тут є і запахи неприємні, і є е, е, труба, де працює котельня. Тому це обов'язково по чинному законодавству необхідно оформити.
Та неочікувано для всіх у міської влади руки все ж розв'язались. двадцять восьмого серпня відбулось засідання комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, у ході якої нарешті взяли до уваги той факт, що підприємство не має необхідних дозволів на здійснення своєї діяльності. Тож члени комісії поставили перед ним вимогу зупинити роботу до отримання усіх необхідних дозвільних документів. Представник компанії погодився. двадцять дев'ятого вересня ми знову навідались на підприємство, аби з'ясувати Чи припинило воно роботу.
А де ваше керівництво?
Немає нікого.
Немає. Скажіть, будь ласка, підприємство працює?
Вже ні.
Тож ми чуємо, що працює.
Ну то вони там миють бочки.
Ага. Коли збираєтесь повністю закрити підприємство?
Будуть документи з прокуратури, тоді заберуться.
На підприємстві робота у повному розпалі, і хоч працівники запевняють, що нічого не працює, усе вказує на протилежне. Які документи на підприємстві чекають для припинення роботи, невідомо, як і те, чому міська влада закривала очі на проблему протягом двох років, адже увесь цей час ніяких дозвільних документів підприємство не мало. Ми звернулись до міського голови, однак там повідомили, що наразі керівництво Рівного готує звернення до правоохоронних органів стосовно діяльності ТОВ «Еко Євро Альянс». Відтак історія з підприємством, яке не дає жити мешканцям цілого мікрорайону, очевидно, ще не завершена. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.